Друзі, я вас вітаю. Почали підживлювати часник комплексними добривами. Це друге підживлення. Перше було азотними добривами, а саме селітрою під час дощу. Зараз дощу немає. Добрива взагалі бажано заробляти в ґрунт. І відповідно ми взяли сівалочку, ми так завжди робимо, звичайну овочеву сівалку і нею вносимо добрива в ґрунт. Плюс цього способу в тому, що сівалкою зразу добриво потрапляє в землю і загортається. А мінус є тільки єдиний мінус, це в тому, що сама сівалка, навіть якщо її гарно промити водою, вона починає ржавіти після добрив. Ну, але все одно вона не вічна, а добрива потрібно вносити якісно, от ми і використовуємо даний спосіб. Показую, чим підживлюємо і сам процес. Ось у нас є добриво комплексне 12, 12, 12, 11 сірки, 10 кальцію і 3,5 магнію. Класне добриво комплексне з мікроелементами. Ось така гранула. Це відома фірма Дюнгер випускає дане добриво. Беремо в них на виробництві прямо. В минулому році перший рік пробували, дуже класно, нам сподобалось. Засипаємо в сівалочку, в бункер, виставляємо отвором потрібний нам висип і під кожен рядочок починаємо вносити. Однією рукою трошки незручно, спробую показати. Ось так. Добриво сипеться і загортається відразу. Дуже гарний спосіб, швидко, якісно, і цей процес не забирає багато сили, і культури підживлюються дуже якісно. Ми так підживлюємо усі культури, які можливо підживити таким способом, і даний результат нам дуже подобається. Ще хочу трошки розказати про те, що от жовтіє часник, жовтіє листя часнику. От, радять, дуже багато є різних порад, чим його підживлювати, чим його обробляти, чим його поливати.
З власного досвіду і з тих рекомендацій, які рекомендують фахівці, скажу вам, що позбутися цього пожовтіння вже дуже важко на таких стадіях. Яка взагалі причина цього? Це в першу чергу це хвороби, це різного роду фузаріози, які вражають часник ще в минулому році під час збору чи перед збором. Ну, взагалі під час росту вони цей часничок вражають, зберігається цей гриб в зубчиках, в лушпині, на самому часнику зберігається. І відповідно ми його потім висаджуємо, ці зубці, вони вже заражені даним грибом, от і він починає розвиватися. От. Що для цього потрібно? Для цього потрібно в першу чергу здоровий посадковий матеріал. По-друге, протруювати фунгіцидом Максим зубці перед висадкою. І по-третє, хороше живлення, щоб він мав гарний імунітет. Тоді буде він сильний, буде добре протистояти цим хворобам і він буде практично здоровий. Зараз на даному етапі що можна використати? Можна використати обробку свічем. Препарат свіч можна обробити. Поливати різними там фундазолами і так далі я б не рекомендував, тому що от зараз вже кінець квітня, от, через 2 місяці цей часник буде вже готовий до споживання. І фундазол дуже довго зберігається, як в ґрунті, так і в рослинах. Не радив би я ніякими хімічними препаратами на даному етапі часник рятувати. От, я ж кажу, це в першу чергу це здоровий посадковий матеріал і робота на випередження. Обробка фунгіцидом перед посадкою, гарне живлення, гарний догляд, рихлення землі, і все буде добре. Ось у нас часничок на ринку продавався по 180 в минулому році, 200 гривень за кілограм. Казали, що це рубін. Ну, не знаю, рубін чи не рубін, але, в принципі, вигляд він має непоганий. Дуже великі головки були. На даний момент має вигляд досить непоганий. От. Тут у нас Любаша і іспанський часничок. Не знаю, як він називається. Колись в Польщі купив, привіз, висадив.
І дуже гарний часник білий. І наша українська Любаша теж фіолетові зубці, гарні головки, по 4-5 зубців мають. І досить смачний часничок. Ось такі справи. Коротко про часничок. Будемо далі підживлювати. А ви підписуйтесь на канал, розказуйте, чим ви підживлюєте часничок, як збираєте, коли збираєте, коли садите. Буде дуже цікаво. Всім всього доброго. До зустрічі в нових відео.